Знімальна група телеканалу Д один побувала на Херсонщині. Про життя в окупації та після, про те, як виживають місцеві мешканці після підриву Каховської ГЕС у наступному сюжеті.
Вітаю, студія. Ми працюємо разом з волонтерською групою, яка зараз прямує до Херсонської області, до міста Херсон, до міста, який з початку війни демонструвала героїзм і єдність з усією Україною. Незламне місто Херсон. Це медичний заклад, так?
Морг. Морг.
Морг. Прилетіла, є.
Судова медична експертиза, так.
А співробітники не постраждали?
Ні, дякувати Богу.
Дякую Богові.
Тільки машини наші постраждали.
А ви тут проживаєте?
Ми тут, ні, ми тут працюємо.
Ні, я розумію, в Херсоні, саме з Херсона нікуди не виїжджали спочатку.
Так, ну а як же, да. Ні, взагалі, ні разу.
А працювали, коли була окупація?
Ніколи. Спочатку працювали в бюро судово-медичної експертизи, тому що були наші люди і треба було їх ховати.
Працювала. Дякуємо вам за це.
Це, це дякуємо.
Тримайтеся, рідненькі, тримайтеся.
Дякуємо.
шостого числа нас затопило повністю стадіон, потім почала водичка підходити і потроху затоплювала центральну вулицю, а за нею дитячий майданчик. На другий день уже рівень води був достатньо такий хороший, що затопив повністю дитячий майданчик, його не було видно. І так, так, підтопили чотири вулиці.
Ну, пару вулиць, так, підтопили, да? А є люди були, хтось залишався. Як, як евакували?
Нікого не евакували, у нас весь час стояв автобус для евакуації, але люди не хотіли виїжджати.
Не виїжджали?
Всі вірили, що все буде добре, так.
Я хочу сказати, що у нас також були такі, коли в нас давали російську пенсію, нельзя людей обсуждати, получали, не получали, тому що я знаю таких, які получали, які получали, переводили всі гроші на З С У, переводили в гривню, переводили на З С У.
Ну да, якщо щось було потрібно, да.
Тому що ще знаю одну, вона ходила, купляла нитки, нитки для в'язання, і вона в'язала, і все на З С У передавала, носки, все. Тому, ну, нікого не треба осуждати, нікого.
Я стояла отут, ось, бачите? Ну, я викинула вже осколок. А, а я отут потім стала от сюди, тільки стала от сюди і, і прильот був.
А по вам не прилетіло нічого? Не травмували?
Півтора шага.
А не травмувало вас нічого?
Ні, я, я писала смс-ку своїй невістці, з днем народження поздравляла.
Ой! Приїхали до, <clears throat> до Херсону, привезли будівельні набори. Е, у людей є дуже велика потреба, тому що багато зруйнованих будівель повенню та обстрілами. Зараз ми їхали до під'їзду до Херсону. Суцільний жах.
Ми приїхали до Херсона подивитися, як незламний Херсон продовжує жити. Все на свої очі тільки для телеглядачів телеканалу Д один.